У трикутнику АБЦ сторони АБ і АС відповідно дорівнюють 6 см і 10 см. Указати всі можливі значення довжини сторони БЦ. Сума двох сторін довільного трикутника завжди більша за третю. Третя сторона довільного трикутника більша за різницю двох інших сторін цього ж трикутника. Отже, для сторони BC ми можемо записати подвійну нерівність. Сторона BC більша за різницю двох інших сторін цього трикутника. Отже, АС відняти АБ. І ця ж сторона менша за суму двох інших сторін, тобто BC менше за суму АБ та АС. За умовою АБ 6, АС 10. Отже, підставляємо значення АС 10 відняти 6, АБ 6 додати АС 10. Отже, БЦ в нас від 4 до 16. Відповідь Г.